Ласкаво прошу до Мійконст Заліза. В цьому відео я розповім вам про першу китайську материнську плату на сокет Intel LGA 3647, а саме материнська плата Huananzhi X11D 16D. Материнська плата знаходиться ось там позаду мене, і для себе я зробив роздруківку усього важливого, що я хочу розповісти про цю материнську плату. Тому прошу вибачити мене, якщо я буду інколи дивитися на свою роздруківку, оскільки розповідати є чимало чого, і я не хочу заходити в якісь джунглі протягом запису цього відео. Спершу необхідно повідомити, що материнську плату я придбав за половину її ціни, тобто не за 500 євро, а за 250 євро. Я написав до представника Huananzhi і, звичайно, я намагався отримати безкоштовний екземпляр для того, щоб зробити відео, але врешті-решт вони погодилися лише на 50% знижку. Таким чином можна стверджувати, що Huananzhi спонсорує це відео принаймні частково, але я буду казати те лайно, яке вважаю за потрібне, і взагалі мені здається, що після цього відео жодної співпраці з Huananzhi не буде, і вони не будуть бажати нічого чути від мене та не будуть дивитися жодні з моїх відео. Що ж, про все по черзі. Материнську плату Huananzhi X11D16D я буду називати просто X11 в цьому відео, оскільки назва задовга. Загалом ця материнська плата здається клоном, чи принаймні китайці спробували склонувати Supermicro X11DPI-N материнську плату. Загалом вони дуже схожі, звичайно, layout трошки відрізняється, і, звичайно, китайська плата, вона значно гірша від Supermicro. Принаймні, Huananzhi підтримує процесори максимум до 165 Вт, тоді як Supermicro підтримує процесори аж до 205 Вт, там можна зробити модифікації, щоб навіть 240 ватні процесори встановлювати. Так само, як і Supermicro материнська плата, Huananzhi X11 використовує серверний чіпсет C621. Тут нічого нового, це стандартний чіпсет на сокет lga3647. Далі для материнської плати є мануал. Цей мануал написано на китайській і англійських мовах. Для того, щоб почитати англійську, необхідно просто проскролити у другу половину документу. Мануал написано досить поганенько, є помилки, але загалом також можна знайти чимало корисної інформації. Звичайно, я б хотів, щоб мануал був значно кращої якості і щоб там було значно більше інформації, але навіть такий мануал краще, ніж жодного. Тому, якщо вас цікавить детальна технічна специфікація та розташування компонентів на материнській платі, можу порадити подивитися на цей мануал або переглянути моє відео розпаковки. Від себе додам, що материнська плата має два процесора і PCI Express з'єднання розділяється між ними. Перші PCI Express X16 слоти під'єднані до другого процесора, все інше під'єднано до першого процесора.
А все інше — це два PCI Express X8, останній PCI Express X16, два M.2 слоти і два Oculink з'єднувачі. Тут ще можна зауважити неточність, оскільки процесори називаються CPU 1 і CPU 2, тоді як PCI Express слоти підписані як CPU 0 і CPU 1. Тобто PCI Express слот підписаний як CPU 1 під'єднується до CPU 2, а PCI Express слот, під'єднаний до CPU 1, підписується як CPU 0. Ще на материнській платі є слот для встановлення microSD карт. Я не знаю, чи воно має працювати і в мене лише дефектна материнська плата, але я спробував встановити туди microSD карточку, і вона не відображається. Також я не знайшов ніяких пристроїв Device Manager, які б відображали, що на материнській платі є Card Reader. Також в мануалі до Huananzhi X11 немає жодного слова, принаймні в тій версії, що була в мене, немає жодного слова про цей card reader. Тому я можу здогадуватися, що в даній ревізії материнської плати цей card reader не працює. Можливо, в майбутньому вони зроблять, щоб цей card reader працював. Але наразі microSD карточка тут не працює. Мережеві адаптери Huananzhi X11 – це гігабітна мережа від Intel. Їх маємо дві, але, як на мене, то це досить жалюгідно. Материнська плата коштує 500 євро, і китайці не спромоглися вставити сюди навіть 2,5 гігабітну мережу, не кажучи вже про 10 гігабіт. Щодо IPMI, то тут стоїть стандартна ASPEED AST 2520 і вона працює. Маємо додатковий мережевий з'єднувач для видаленого керування комп'ютером і маємо VGA виходи для під'єднання монітору. Загалом IPMI інтерфейс непоганий, але він також має свої обмеження і свої глюки. Наприклад, тестуючи материнські плати від Supermicro і Intel, коли маємо IPMI, в мене є можливість налаштовувати налаштування BIOS, використовуючи інтерфейс IPMI. У випадку з Huananzhi цього зробити неможливо. Звичайно, є видалене керування комп'ютером, можна запустити видалений робочий стіл і можна зайти в BIOS і там встановити всі необхідні налаштування. Але якщо, наприклад, ви застосували якісь налаштування, які не працюють, ваша система не завантажується, то змінити налаштування BIOS за допомогою IPMI UI у вас не вийде. Ще на материнській платі є з'єднувач TPM 2.0, такий самий, як і на Supermicro варіанті. І, як не дивно, TPM 2.0 модулі для Supermicro материнських плат працюють з Huananzhi X11 материнською платою.
Також можна зауважити, що на материнській платі маємо аж 14 SATA портів. Маємо два стандартних SATA порти і три SAS з'єднувача. Кожен з цих SAS з'єднувачів переходить до 4 SATA порти за допомогою спеціального дрота чи кабеля. Також в BIOS є налаштування PCI Express біфуркації, тобто PCI Express X16 слоти можна роз'єднати на X4, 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 X4 або X8, X8, або інша конфігурація, яка вам необхідна. І Restore on Power Loss на материнській платі присутній і працює належним чином. На жаль, мій Xeon Platinum 8124M на материнській платі Huananzhi X11 не завантажився. Цей процесор має TDP пакет в 240 Вт, і на більшості LGA 3647 материнських плат він не працює, принаймні без додаткових модифікацій. Загалом, наскільки мені відомо, Huananzhi X11D16D має обмеження в 165 Вт TDP для процесорів. Представник від Huananzhi відмовився мені підтвердити, що материнська плата має саме таке обмеження. Замість цього він надіслав мені список протестованих процесорів. І всі процесори, які були протестовані, вони або мають TDP-пакет менше ніж 165 Вт, або вони мають маленькі TDC вимоги, наприклад, як Xeon Gold 6149. Якщо ви той ризиковий хлопець, хто бажає зекономити на блоку живлення і використати двосокетну материнську плату з Китаю, то спеціально для вас я перевірив, і Huananzhi X11 працює при використанні лише одного восьмипінового з'єднувача для процесорів. Навіть при використанні одного з'єднувача обидва процесори працюють і все на материнській платі має живлення. Що ж, це була загальна інформація про материнську плату Huananzhi X11D16D. Тепер настав час поговорити про погане та досить огидне. В моєму випадку проблеми з материнською платою почалися одразу з коробки. Китайці надіслали мені неправильні адаптери для встановлення процесора. Як і у випадку з LGA 2011 третьої версії, Intel зробили дві версії чи два виконання кріплення охолодження на процесор чи на сокет LGA 3647. Маємо квадратне кріплення і маємо продовгувате кріплення. На материнській платі використовується продовгувате чи narrow кріплення, тоді як китайці надіслали мені адаптери для встановлення процесора на квадратне кріплення. Таким чином мені довелося встановлювати процесор одразу в сокет і на нього встановлювати охолоджувач. Встановлення процесора – це ще половина лиха, а от справжнє лихо приходить тоді, коли необхідно цей процесор знімати. Якщо ви наклали недостатньо термопасти чи ваша термопаста недостатньо клійка, то процесор може бути піднятий охолоджувачем, і після цього він впаде в сокет і може його пошкодити.
Але якщо ваша термопаста досить клійка, то процесор витягнеться з сокету нормально і він залишиться на охолоджувачі. І ось тут його необхідно буде знімати з охолоджувача, що може бути досить проблематичним. Навіть якщо ви маєте досвід і навіть якщо ви очікуєте це, процесор все одно може несподівано від'єднатися від охолоджувача при натисканні до нього. В моєму випадку мені вдалося уникнути будь-яких пошкоджень, але все одно я отримав маленьке упсі. Загалом при тестуванні та використанні Huananzhi X11D16D материнської плати є враження, що PCB на цій материнській платі занадто тонка. Материнська плата нестабільна, вона воблить, вона прогинається, і є враження, що якщо я буду необережним з материнською платою, вона просто зламається. Минулого тижня я тестував Intel S2600ST B, також двосокетну LGA 3647 материнську плату, і працювати з цією Intel материнською платою — це просто задоволення. Материнська плата має дуже товстий PCB, вона дуже стабільна, все виконано дуже якісно, але Huananzhi — це інша історія. Після встановлення пари Xeon Gold 6138 та встановлення всіх планок оперативної пам'яті, я з'ясував, що один слот на материнській платі просто не працює. Я виконав всі можливі тестування, я замінив процесори між сокетами, я також спробував протестувати з різними планками оперативної пам'яті, але ні. Один зі слотів оперативної пам'яті просто на материнській платі не працює, і все. Непрацюючий слот оперативної пам'яті мене не зупинив, і я продовжив тестування. Звичайно, всі деталі можна знайти на моїх слайдах наприкінці цього відео, але зараз зауважу, що на материнській платі немає налаштувань RAM Timings, немає Smart Fan, немає Resizable Bar і не працює режим сну. Тобто це така дубова серверна материнська плата поганої якості. Незважаючи на те, що ми маємо 8 з'єднувачів для вахлярів, 4 пін PWM, швидкість цих вахлярів контролюється материнською платою автоматично, нічого змінити неможливо, і вони обертаються досить швидко, досить гучно. Трипінові вахлярі, які мають регулюватися за допомогою вольтажу, обертаються на 100% швидкості. Але це все були квіточки. Справжня проблема чекала на мене при тестуванні PCI Express слотів. По-перше, встановити мою AMD RX 7920 XT на цю материнську плату досить проблематично. Якщо встановлювати в перші PCI Express слоти, то це неможливо зробити, якщо встановлена оперативна пам'ять. Якщо встановлювати в інші PCI Express слоти, то графічний адаптер доторкається до охолодження на чіпсет, і мені це не подобається. Тому я витягнув свою малесеньку AMD RX 6420 для тестування. Материнська плата з цим графічним адаптером завантажується, але при встановленні AMD драйверів материнська плата тупо перезавантажується. Я перевірив це кілька разів, я перетестував кілька різних PCI Express слотів, поведінка абсолютно однакова.
Після того, як Huananzhi X11 відмовилася працювати з моєю RX 6420, я витягнув свою стареньку, але все ще працюючу Nvidia GT 710. З цим графічним адаптером материнська плата також завантажилася, і в цьому випадку Nvidia драйвери встановилися без проблем. Я навіть запустив невеличкий стрес-тест GPU-Z. Але після того, як я додав ще одну GT 710 на цю материнську плату, завантажився в систему і спробував запустити GPU-Z стрес-тест, система знову перезавантажилася. Але я не знаю, в моєму випадку ми маємо просто дефектну материнську плату, чи дизайн цієї плати зовсім неадекватний. Оскільки материнську плату x11d16d я отримав від Huananzhi за півціни, і для того, щоб зробити огляд, я, звичайно, написав про всі ці проблеми представнику Huananzhi з метою отримати якусь пораду та зрозуміти, що з цим всім робити, щоб протестувати материнську плату належним чином. Гадайте, що він відповів мені? Лише одну фразу китайською мовою: "Увімкни або 4G decoding в BIOS". Звичайно, як ви, мабуть, і очікували, це абсолютно нічого не змінило. Так, за замовчуванням або 4G decoding в BIOS вимкнено, але після того, як я його увімкнув, нічого не змінилось. Материнська плата в такій конфігурації зовсім відмовляється завантажитися з AMD RX 6420 і все ще перезавантажується, якщо я встановлюю дві Nvidia GT 710 графічних карт. Але найгірше в цій ситуації те, що Huananzhi знали, що я купую цю материнську плату на огляд, але вони все одно не спромоглися протестувати, що вони мені надсилають, і перевірити всі необхідні компоненти пакунку. Загалом складається враження, що ця материнська плата вже була в використанні, я бачу деякі сліди використання, що вона стояла десь на тестовому стенді, і оскільки я плачу лише половину ціни, вони тупо взяли її з тестового стенду, запакували без будь-яких перевірок і надіслали мені. Також їм абсолютно байдуже про всі помилки, що я розповів. Мені б здавалося, що коли надсилають материнську плату на огляд, то необхідно зробити так, щоб огляд був якнайбільш позитивнішим, але в їхньому випадку їм абсолютно байдуже. Тупо надіслали "увімкни або 4G decoding", і на цьому тишина. Тому, як ви, мабуть, і здогадалися, за жодних умов я не можу рекомендувати купувати X11 16D материнську плату. За інші материнські плати від Huananzhi я сказати не можу, але загалом складається враження, що якість та підтримка замовників від Huananzhi йде вниз, вниз і ще раз вниз. Ну а на цьому в мене все. Сподіваюсь, комусь допоміг, сподіваюсь, було цікаво. Дякую за перегляд, до побачення і до наступних відео.